Всім привіт, Хайос Хайос, і сьогодні у нас буде манікюр до Хеллоуіна.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Спочатку ми, е, ну якщо це справжній ніготь, то обрізаємо кутікулу, підпилюємо форму, а ну так я просто показую приклад, як там треба все.
Jamendo dot com.
Це я роблю для вигляду <laughs> і щоб відео було трішки довше, тому що на чіпсах я буду це робити набагато швидше.
Jamendo dot com.
Перший етап — це праймер. Ми його можемо не просушувати, і він працює як двохсторонній скотч, в принципі.
Jamendo dot com.
На нього ми потім уже наносимо всі шари. Далі йде база. Вона може бути в якомусь кольорі, може бути прозорою, це вже по бажанню. Її ми просушуємо, чим довше, тим краще.
Jamendo dot com.
Я ставлю на шістдесят секунд. Переходимо до кольору. Я вибрала білий, ви вибираєте по своєму смаку. Я наносила б два шари, але дивлячись, який у вас лак. Ось результат. Просушуємо на шістдесят секунд. Переходимо до дизайну. Ось що у нас з вами вийшло. Просушуємо на шістдесят хвилин та покриваємо топом.
Jamendo dot com.
Сушимо так само на шістдесят хвилин. І ось результат. Як вам? Пишіть в коментарі. Хочу сказати одразу, що я його хотіла зробити нейтральним і не надто страшним, і незвичайним, якимось таким. І я всім дякую за перегляд.